Доброго дня! Сьогодні захотів зняти відео про фільтр каву Бурунді Нягіширу. Отака складна назва. Є в мене така під еспресо і під фільтр. То така гарна погода, захотілося запам'ятати її, бо це останній сніг квітня, як би це не смішно звучало, то давайте зробимо класний фільтр. І сподіваюсь, оця зимова картинка запам'ятається надовго, бо вже завтра, післязавтра весна, і ми будемо сумувати по цьому снігу. Запам'ятаємо його з кавою. Готування нам 100% треба помолоти. От нашу кавку 15 грамів. Будемо готувати з неї десь 200 мл кави. Водичка вже нагріта. Так, зараз затаруємо ваги. Вам, можливо, не видно, але є. Так, ваги на нулі, засипаємо нашу кавку. 14,9 грамів. Так, тепер беремо водичку і починаємо пролив. Таруємо наші ваги і вперед. Наливаємо водичку для предзмачування. 40 мл. Це якраз те, що треба. Наша кавка зволожується і поступово буде готова к основному проливу. Будемо робити декілька наливів. Перший я люблю зробити десь до 100 мл на 30 секундах. Давайте так і зробимо. Це значить додати ще 60. Додаємо. І на вагах в нас вже 100. Трохи провернули. Гарно видно, як пар йде. Ну, мені здається, прикольно. Взагалі, каву готувати на свіжому повітрі – це окреме задоволення, тим більше вручну. Так, на хвилині будемо додавати наступну порцію. От, починається хвилина. Додаємо водички десь до 160-170. 163 – це якраз те, що треба. Трохи провернули. Щоб наша кавка, ну, більш рівномірно проварювалася. Так, хвилина 20. Аромат. Цікавий, в цій кави такий він досить не солодкуватий, а такий насичений міцністю, скажімо так. Так, ну і фінальний пролив десь до 200 мл, можливо 220 у нас буде.
Все, 210. Ну, така золота середина. І все. Чекаємо. Буде у нас кава зі снігом. З дистильованою водою майже. Ну, сніг — це не дистильована вода. Але загалом давайте. Кожна сніжинка, вона має індивідуальну форму і досить гарна. Це значить, що вода з снігу має гарний заряд енергії. Ну, то сніжна вода, вона корисна. Ну, дивився всякі відео про там структуру води. То вчені виявили дуже багато цікавого в водичці, яка заморожена. Коли там оці гарні красиві кристали, це значить, що вода має в собі гарну позитивну інформацію. От якраз ми її додамо до нашої кави. І вийде щось смачнюще. Так, час 2:40. Десь якраз на 3 хвилинках ми і будемо завершати. Так, 3 хвилини, трохи забагато водички. Оцей залишок я, в принципі, зніму. Так можна не дуже правильно, але буде так. Є. Йдемо тестувати. Під джаз будемо тестувати каву, щоб сьогоднішній experience взагалі нам запам'ятався надовго. Так. Аромат. Не дуже сильний, скажімо чесно. Смак, я б сказав би, що фруктових ноток тут я вже майже не відчуваю. Але при тому ця кава має якийсь класичний смак, той, який нагадує каву з далеких років. От. І легка кислинка все ж з'являється. І вона цікава. Це в нас що? Це вишня, черешня, щось таке. Да, легкий вишнево-черешневий присмак. І класичний смак просто кави. Тобто, якщо ви хочете зранку згадати минуле, не обирати такі суперсмаки якісь, а хочеться просто попити отакий рівний, класичний, з кавовою гірчинкою смак, це якраз про цю каву. Ну, в кожної кави свій смак. Це і плюс, і мінус. Виходить, що ця кава, в принципі, на присмаки не дуже багата. Але має свою ціль, свій індивідуальний смак, який Якраз підійде для такого ранку. Тобто, якби це була зима, січень, лютий, то зігрітися такою кавою, це просто космос, просто було б круте задоволення. А так, дякую за увагу, сподіваюсь, вам було цікаво. Та й мені хочеться запам'ятати цей гарний зимовий квітень, бо, не знаю, я такого не пам'ятаю. Та й вся зима не була такою сніжною, а тут такий гарний сніговий день весною. Ясно. Дякую, до побачення.